Благословення небожителів. Глава двадцята. Стискання тисяч лі, загублений у піщаній бурі. Сє Лянь у відповідь зауважив. Попри те, що ти прочитав про нього в неофіційних історичних записках, все ж таки держава Баньюе справді існувала. Сань Лан. О. До цього часу Нань Фен перестав малювати хитромудрий каскад штрихів чарівного поля, підвівся з підлоги та сказав. Готово. Коли вирушаємо? Сє Лянь нашвидкоруч зібрав вузлик у дорогу та підійшов до дверей, відповівши. Прямо зараз. Потім принц зі словами «з благословенням небожителів жодні заборони невідомі» доторкнувся до дверей і легенько штовхнув їх. А коли двері відчинилися, зовні вже не було ні схилу пагорба, ні села, натомість перед ними лежала пустельна широка дорога. Незважаючи на ширину, стежка виглядала порожньою та безлюдною. За довгий час на ній можна було зустріти всього кілька мандрівників, а то й менше. Зовсім не тому, що день хилився до заходу сонця, а тому, що на північному заході спочатку мешкало нечисленне населення. Ближче до пустелі мандрівників зустрічалося дедалі менше. Напевно, навіть вдень ситуація не змінювалася. Сє Лянь вийшов із будиночка, зачинив за собою двері, а коли знову обернувся, то не побачив і сліду монастиря водяних каштанів. За його спиною тепер стояв невеликий заїжджий двір. Всього один крок, і вони подолали, мабуть, багато сотень лі. У цьому й полягали незбагненні чари мистецтва стискання тисяч лі. Кілька мандрівників пройшли повз, насторожено дивлячись на них і шушукаючись між собою. Позаду принца пролунав голос Сань Лана. У стародавніх книгах сказано, що в годину, коли місяць висить на небосхилі, слід просуватися слідом за полярною зорею, не повертаючись. І тоді побачиш державу Баньюе. Геге, подивися, вказав він на небо. Північний віз. Сє Лянь відкинув голову, щоб подивитися, і посміхнувся. Північний віз такий яскравий. Сань Лан підійшов до нього ближче, став пліч-опліч. Спочатку кинув погляд на Сє Ляня, потім теж підняв голову нагору і з усмішкою промовив. Ага. Небо на північному заході навіть не знаю чому, здається чистішим, ніж над центральною рівниною. Сє Лянь висловив згоду. Поки вони ось так безневинно обговорювали зірки та нічне небо, двоє духів війни позаду просто не могли отямитися від потрясіння. Нань Фен вигукнув. А як він тут опинився? Сань Лан з безгрішним виглядом відповів. О, я просто побачив вхід у дивовижне місце, що дивом з'явився. Тому вирішив заодно навідатися сюди разом з вами. Нань Фен у гніві прокричав. Навідатись у дивовижне місце? Ти думаєш, ми вирушили у розважальну подорож?
Сє Лянь, потерши пальцем крапку між брів, втрутився. Гаразд, коли вже прийшов, то нехай йде з нами. Все одно вас він не об'їсть. Нам вистачить провізії, що я з собою взяв. Сань Лан, слідуй за мною невідступно. Не загубися ненароком. Сань Лан слухняно відповів. Добре. Та хіба тут справа в провізії? Ох, Нань Фен, пізній вечір, всі вже сплять. Займися важливою справою. Ну не варто звертати увагу на такі дрібниці. Йдемо, йдемо. Прямуючи за напрямом, зазначеним північним возом, вони пішли на північ. Під час їхнього нічного шляху селищ і зелених острівців на дорозі траплялося все менше та менше, а піску під ногами ставало все більше, поки твердий ґрунт і зовсім не зник. Це означало, що вони досягли пустелі. За допомогою мистецтва стискання тисяч лі можна подолати тисячу лі за один крок, але чим більша відстань, тим вищі витрати магічної сили. Нань Фен після одного використання не зможе застосовувати його щонайменше ще кілька годин. І якщо один із духів війни витратив стільки сил, що тепер перебував у процесі їх накопичення, Сє Лянь не міг просити Фу Яо знову застосовувати ту ж техніку, адже в разі чого їм все одно знадобиться людина з повним запасом магічної сили. У пустелі температура повітря вдень і вночі дуже відрізнялася. І якщо нічний холод, що пробирає до кісток, ще можна було стерпіти, то день приносив абсолютно протилежні почуття. Небо тут сяяло ідеальною чистотою, височіючи куполом з рідкісними хмарами, але ось сонце палило нещадно. Мандрівники йшли, йшли, і чим далі, тим більше їм здавалося, що вони просуваються до центру величезного парового котла для приготування їжі, в якому пар, що обпалює, підіймався з самого центру землі. Якщо йти весь день, здається, можна зваритися живцем. Сє Лянь розгадував вірний напрямок за вітром і рослинами, що ховалися біля підніжжя кам'яних скель, і в дорозі невпинно обертався, побоюючись, що дехто за ним не встигає. Нань Фен і Фу Яо були непростими смертними, про них і говорити нічого, але ось Сань Лан все ж таки змусив його посміхнутися. Опалений сонцем у зеніті юнак зняв верхню червону сорочку та ліниво, навіть з небажанням, сховався нею від сонця. Зовнішній вигляд Сань Лана виражав томління навпіл з нудьгою. Краса блідого обличчя, оснащена чорним волоссям, робилася ще виразнішою, коли його відтіняв червоний колір одягу, накинутого на голову. Сє Лянь зняв свій бриль, простяг руку та начепив його на юнака зі словами. «Ось, надягни поки що». Сань Лан застиг на мить. Потім з усмішкою відповів «Не варто», і повернув капелюх Сє Ляню.
Той не наполягав, якщо вже юнак відмовився, то змушувати безглуздо, але все ж таки попередив. Якщо буде потрібно, скажи, і я його віддам тобі. Поправив капелюх на голові та продовжив шлях. Пройшовши якийсь час, мандрівники помітили попереду, посеред пісків, маленьку сіру будівлю. Підійшовши ближче, вони виявили, що будівля була схожа на покинуту таверну. Сє Лянь підняв голову до неба, розрахував, що вже, мабуть, минули полуденні часи, а значить, скоро настане найнестерпніший спекотний час дня. Крім того, мандрівники йшли вже цілу ніч. Настав час трохи відпочити. Тому принц повів решту трійці до будівлі, де вони виявили квадратний стіл, за який і посідали. Сє Лянь вийняв із простенького дорожнього мішка флягу з водою і простяг Сань Лану зі словами: «Хочеш?» Сань Лан кивнув, узяв флягу та відпив ковток. Лише після нього почав пити Сє Лянь. Закинувши голову, він зробив кілька ковтків. Чиста вода потекла горлом, поширюючи приємну прохолоду. Сань Лан сидів поруч, підпираючи щоку, наче й дивлячись на принца, а ніби й ні. Через деякий час юнак несподівано запитав: «А ще є?» Сє Лянь стер краплі води з вологих губ, кивнув і знову простягнув йому флягу. Сань Лан вже збирався взяти її, але тут чиясь рука відхилила руку Сє Ляня. Фу Яо сказав: «Стривай!» Привернувши увагу трійці, Фу Яо неквапливо вийняв з рукава іншу флягу, поставив її на стіл і підсунув до Сань Лана зі словами: «В мене також є. Прошу». Сє Лянь, тільки-но побачивши флягу, зрозумів, у чому справа. Хіба Фу Яо з його характером став би пити з кимось з однієї фляги? Пам'ятаючи про їхнє вчорашнє рішення ще раз перевірити юнака, можна було здогадатися, що всередині фляги плескалася незвичайна вода, а напевно вода прояву сутності. Так називалося таємниче зілля, яке нічого не зробить з простою людиною, що випила таку воду. Якщо це не людина, то після першого ж ковтка він виявить свою справжню сутність. І якщо вони збиралися перевіряти юнака щодо неперевершеного, то міць дії зілля усередині фляги була дуже висока. Сань Лан лише розсміявся. Я цілком можу попити з однієї фляги з Геге. Нань Фен і Фу Яо глянули на Сє Ляня, але принц лише подумав: чого ви дивитеся на мене? Так що Фу Яо холодно промовив. Він свою воду майже допив, тож не соромся. Сань Лан відповів: дійсно, ну, тоді після вас.
Двоє духів замовкли. Через кілька хвилин Фу Яо знову сказав: «Ти ж гість, тож ти перший». І хоча говорив він усе з тим же ввічливим і делікатним виглядом, Сє Ляню здавалося, що цю фразу Фу Яо просто процідив крізь щілину між стиснутими зубами. Сань Лан теж зробив жест рукою та відповів: «Ви ж слуги, тож вам перша черга, інакше я буду почуватися незручно». Сє Лянь дивився, як спочатку вони розігрували один перед одним дурнів, а потім перейшли до дій. Троє, що розділялися столом, одночасно почали застосовувати силу до нещасної фляги, штовхаючи її туди-сюди. Сє Лянь відчув, що старий стіл, що ледь помітно тремтить під його руками, мабуть, раніше відслужить свій термін дії від подібної тряски, і похитав головою. Після кількох раундів таємної боротьби Фу Яо нарешті не витримав, пролунав його холодний сміх. «Ти так завзято відмовляєшся пити. Невже совість нечиста?» Сань Лан з усмішкою відповів. «Ви поводитесь так недружньо, та ще й самі ухиляєтеся від пиття, так що ви схожі на людей з нечистою совістю більше за мене. Хто знає, може, вода отруєна?» Фу Яо пішов в обхід. Про це можеш запитати того, хто сидить поряд з тобою, чи є у воді отрута, чи ні. Сань Лан справді звернувся до Сє Ляня. Геге, у воді є отрута? Фу Яо пішов на хитрість, пропонуючи поставити це питання. Адже вода прояву сутності отрутою не була. Проста людина, випивши її, не помітить жодних відмінностей від звичайної води. Сє Лянь зміг лише відповісти. Отрути немає, але... Не давши йому договорити, Нань Фен і Фу Яо суворо подивилися на принца. Ну а Сань Лан, всупереч очікуванням, перестав чинити опір. Добре. Він відразу простягнув руку до фляги, збовтав її в руці, сказав: «Якщо ти кажеш, що отрути немає, тоді я вип'ю». І з усмішкою осушив флягу одним ковтком. Сє Лянь на мить завмер, не чекаючи від Сань Лана подібної прямоти. Нань Фен і Фу Яо остовпіли теж. Але потім негайно насторожилися. Ніхто з них уявити не міг, що Сань Лан, допивши воду прояви сутності, потрясе флягою і скаже: «Смак так собі». Потім юнак недбало махнув рукою, викинувши флягу убік. Пролунав гуркіт, і фляга розбилася на уламки, вдарившись об землю. На обличчі Фу Яо на мить промайнув подив і сумнів. Коли дух побачив, що хлопець випив воду вияву сутності, і анітрохи не змінився. Через деякий час пролунав безпристрасний голос духа війни. Лише чиста вода, адже смак води завжди однаковий. Чим ця може відрізнятись? Сань Лан узяв ту флягу, що лежала біля руки Сє Ляня, і відповів. Зрозуміло, різний смак. Ось ця набагато смачніша.
Почувши слова юнака, Сє Лянь мимоволі посміхнувся. Його справді не цікавив результат перевірки юнака. Ні його особистість, ні мета. Для Сє Ляня подібні тертя між ними, крім забави, не означали зовсім нічого. Він вважав, що на цьому все й завершилося, коли раптом пролунав дзвін металу. Нань Фен поклав на стіл меч у піхвах. З вигляду Наньфена спочатку могло здатися, що він збирався когось вбити. Сє Лянь, онімівши на мить, промовив: «Що ти збираєшся робити?» Нань Фен похмурим тоном відповів: «Місце, куди ми прямуємо, таїть безліч небезпек. Братку, прийми від мене цей меч для самозахисту». Сє Лянь опустив погляд на меч. Піхви виглядали старовинними та простими. Здавалося, саме час відполірував візерунок на них. Меч, безперечно, не був звичайною зброєю. Серце Сє Ляня здригнулося. Піднявши погляд, він відвернувся вбік і про себе промовив. Ось воно що. Червоне дзеркало. Ім'я цього меча саме так і звучало. Хунцзін. Воістину дорогоцінний меч. Попри його нездатність руйнувати та приборкувати погань, жодна тварюка зі світу демонів не могла уникнути його магічної дії. Варто було лише нелюдському створінню вийняти меч із піхви, лезо поступово ставало червоним, наче наповнюючись кров'ю. До того ж, у самому лезі неодмінно відбивався справжній образ того, хто тримає його в руках. Будь ти хоч лютий, хоч неперевершений, викриття тобі не уникнути. Хунцзін. Хун – червоний, дзін – дзеркало. Молоді люди завжди ставилися з винятковою повагою до дорогоцінних мечів і кращих скакунів. Сань Лан сказав коротке «Оу», ніби зацікавившись зброєю. Потім додав «Дай подивитись». Однією рукою взявшись за піхви, іншою за держак, він повільно почав виймати меч із піхов. Нань Фен та Фу Яо в чотири ока невідривно стежили за його рухами. Меч здався назовні на три цуня, блиснув білий метал леза. Цунь – одиниця вимірювання довжини, що дорівнює трьом сантиметрам тридцяти трьом міліметрам. Через мить обличчя Сань Лана осяяло легкою усмішкою. Він сказав: «Геге, схоже, твої слуги вирішили поглузувати з мене». Сє Лянь легко кашлянув, розвернувся до нього і відповів: «Сань Лан, я ж казав, що вони не слуги». Після чого знову відвернувся. Нань Фен тим часом холодним тоном промовив: «Хто тут з тобою жарти жартує?» Сань Лан засміявся. «Але як же я можу захистити себе зламаним мечем?» Домовивши, він прибрав меч у піхви та впустив назад на стіл. Після цих слів брови Наньфена суворо здригнулися. Він різким рухом схопив держак меча та потягнув.
Пролунав дзвін, і в його руках виявилось гостре холодне лезо зламаного меча. Цілими виявилися лише перші три цуні леза. Обличчя Наньфена трохи смикнулося. Він перевернув піхви та почув чистий дзвін металу. Назовні випало інше лезо, ось тільки воно виявилося розбите на кілька блискучих гострих уламків. Хунцзін справді розпізнавав будь-яке створіння світу демонів. Ще нікому не вдавалося уникнути чарівних очей. Але також ще нікому не вдавалося крізь піхви розбити меч на уламки. Нань Фен і Фу Яо одночасно тицнули у бік Сань Лана пальцем і вигукнули. «Ти!» Сань Лан лише посміявся, сперся на спинку стільця, закинув чорні чоботи на стіл, взяв у руки уламок меча і почав гратися з ним, міркуючи. Не думаю, що ви спеціально вирішили віддати мені зламаний меч для захисту. Мабуть, ви необережно зламали його в дорозі. Не хвилюйтеся, мені не потрібен меч, щоб захистити себе. Мечі та все інше краще вам залишити при собі. Сє лянь зовсім не міг змусити себе подивитись на цей меч. Варто сказати, що чудовий меч «Червоне дзеркало» спочатку належав самому Цзюнь У та був частиною його колекції. Після першого вознесіння Сє лянь вирушив погостювати до палацу Шенью, де й помітив зброю. Тоді меч здався йому марним, але цікавим, тож Цзюнь У подарував Хунцзінь принцові. Згодом, після вигнання з небес, якоїсь миті Сє Ляню довелося справді тяжко. Не знаючи, як бути далі, він наказав Фен Сіню закласти цей чудовий меч. Саме так, закласти у ломбард. Виміняних грошей двом, слузі та пану, вистачило на те, щоб кілька разів смачно поїсти. А потім, потім знову нічого не лишилося. У ті часи Сє лянь заклав у ломбард дуже багато речей, тому начисто забув про всі, уникнувши тим самим спогадів, від яких серце обливалося б кров'ю. Мабуть, згодом Фен Сінь, коли вознісся на небеса, згадав про меч і, не маючи сили кинути таку дивовижну зброю десь у світі смертних, знову спустився вниз і знайшов її. Червоне дзеркало відчистили, відполірували та помістили у палаці Наньяна, а згодом його забрав собі Нань Фен. Загалом Сє лянь, побачивши меч, відчув неприємний біль, тому йому довелося відвести погляд. Помітивши, що решта трійці знову зібралася влаштувати розгардіяж, принц похитав головою, уважно оцінив погоду зовні та подумав. Судячи з усього, дуже скоро підніметься піщана буря. Якщо ми знову рушимо в дорогу, невідомо, чи зможемо дістатися наступного укриття раніше, ніж вітер наздожене нас.
Раптом по золотому піску промайнули дві фігури. Сє Лянь одразу випростався. З людських постатей одна була чорною, інша білою. Хода їх виглядала абсолютно повільною, навіть навпаки, можна сказати, неквапливою. Проте під ногами незнайомців наче здіймалися вихором хмари, тому переміщалися вони дуже швидко. Чоловік у чорному одязі виглядав високим і струнким. Людиною в білому виявилася заклинальниця з мечем за спиною і з мітлою з кінського волосу в руках. Її напарник навіть не обернувся. Жінка ж, пролітаючи повз невисоку будівлю, чарівно посміхнулася. Посмішка ця виявилася такою самою, як їхні постаті. Зникла, ледь з'явившись, але з якоїсь причини залишила по собі чудернацьке, дивовижне почуття. Сє Лянь весь цей час дивився назовні, та тому завдяки щасливому випадку вловив картину. Інші присутні, швидше за все, помітили лише силуети, що віддалялися, і відразу забули про все інше. Нань Фен одразу схопився із запитанням. «Хто це був?» Сє Лянь теж піднявся на ноги, відповідаючи. «Не знаю, але, напевно, не прості смертні». Помовчавши трохи, принц додав. «Поки припиніть свої забави. Я думаю, скоро вітер посилиться. Треба поспішати. Дійдемо туди, куди встигнемо». Попри те, що ці троє час від часу влаштовували метушню, все ж таки, коли потрібно було зібратися та приступити до справи, вони діяли без розмов. Так і зараз, відклавши конфлікт у бік і підібравши уламки червоного дзеркала, вони вийшли з таверни та попрямували проти вітру. Так минуло ще чотири години. Але тепер подолана мандрівниками відстань суттєво відрізнялася від того, що їм удалося пройти раніше за той самий час. Піщана буря ставала все сильнішою. Різкий вітер з піском хвистав з такою силою, що відкриті ділянки рук та обличчя починали боліти. І що далі, то важче йти. Над вухом свистів вітер, жовтий пісок закривав небеса, розгледіти щось було дуже важко. Сє Лянь, притримуючи капелюха, закричав. «Це дуже дивна піщана буря!» Через деякий час йому ніхто не відповів, і Сє Лянь запідозрив, що решта відстала. Обернувшись, принц побачив, що всі троє, як і раніше, йдуть слідом, тільки зовсім не чують жодного його слова. Виявляється, піщана буря стала настільки сильною, що несла навіть звуки голосу геть. Про Наньфена і Фу Яо Сє Лянь, зрозуміло, не хвилювався. Вони йшли проти найсильнішого безлюдного вітру дуже впевнено, навіть оточені еманаціями люті. Сань Лан весь час йшов за п'ять кроків від них, не поспішаючи, але й не відстаючи. Посеред літаючого жовтого піску обличчя юнака не виражало ні краплі хвилювання.
Він рухався з руками за спиною, червоний одяг і чорне волосся майоріли на вітрі. Сань Лан ніби й не відчував жодних ударів вітру та піску, абсолютно не намагаючись закритися від них, навіть не кліпаючи. У Сє Ляня вже все обличчя знемагало від хворобливих ударів піщинками, тому, побачивши недбалу поведінку юнака, принц насправді занепокоївся та попередив його. Дивись, щоб пісок не потрапив у вічі та не забився під одяг. Подумавши, що хлопець все одно його не розчує, Сє Лянь підійшов до нього та допоміг краще запахнути воріт одягу, ретельно та щільно, щоб вітер і пісок не проникли всередину. Сань Лан завмер на місці, як укопаний. Незабаром інші двоє теж підійшли до них, і коли відстань між мандрівниками скоротилася, вони змогли почути одне одного. Сє Лянь сказав: «Будьте обережнішими, піщана буря налетіла надто раптово. Щось тут не так. Боюся, що цей вихор наслала нечиста сила». Фу Яо зауважив: «Але ж це лише сильний вітер із піском, тільки й усього. Які ще небезпеки вони можуть ховати у собі?» Сє Лянь похитав головою. Вітер і пісок ще нічого, боюся тільки, що всередині ховається дещо інше. Раптом налетів бурхливий порив вітру, який зірвав з голови Сє Ляня бриль. Полетівши, капелюх, напевно, остаточно загубиться серед безкрайньої пустелі. Сань Лан зреагував дуже хутко. Лише піднявши руку, він спіймав капелюх Сє Ляня, який ледве не злетів до небес, і знову простяг принцу. Сє Лянь подякував йому та прив'язав капелюха міцніше, звертаючись до всіх. Нам краще знайти якесь місце, щоб перечекати бурю. Фу Яо не погодився з ним. Якщо буря справді справа рук демона, його мета, напевно, саме така – затримати нас, не дати просунутися далі. Хоч як би він не лиходіяв, ми повинні йти вперед. Сє Лянь не встиг нічого на це відповісти, коли Сань Лан голосно засміявся. Фу Яо холодно спитав: «Що смішного?» Сань Лан склав руки на грудях і, сміючись, відповів: «Скажи, твої навмисні дії наперекір іншим дійсно доставляють тобі незрівнянне почуття задоволення власною незалежністю?» Сє Лянь і раніше помічав, що, незважаючи на частий сміх юнака, часом важко відрізнити, каже він щиро, або ж під безневинними зауваженнями приховує уїдливий глум над співрозмовником. Однак зараз будь-хто зміг би розглянути, що в усмішці Сань Лана не зображається ні краплі добрих намірів. Погляд Фу Яо миттєво зальодянів. Сє Лянь підняв руку зі словами: «Стривайте, обговорите пізніше все, що хочете сказати один одному. Вітер дійсно надто сильний, і це починає мене лякати».
Фу Яо запитав: «Невже боїшся, що тебе понесе на небо?» Сє Лянь відповів: «Хм, взагалі ти висловив можливий варіант». Однак не встиг Сє Лянь домовити, як трійця перед ним миттєво зникла. Насправді, зникли зовсім не вони, а сам Сє Лянь. Піщана буря раптово підхопила його та підняла у повітря. Піщаний смерч. Сє Лянь закружляв у повітрі. При цьому він встиг змахнути рукою і крикнути: «Жує, вхопися за щось міцне і надійне!» Жує зі свистом вилетіла з його зап'ястя, а наступної миті Сє Лянь відчув, як інший кінець стрічки поважчав, ніби за щось зачепився. Схопившись за стрічку, Сє Лянь насилу застиг у повітрі, а подивившись униз, виявив, що ураганом його підняло щонайменше на десять джанів від землі. Тепер він повис у повітрі, немов повітряний змій, який тримала одна лише нитка, міцно прив'язана до землі. В обличчя летів жовтий пісок. Принц міцно тримався за жує, одночасно намагаючись розглянути, за що ж стрічка зачепилася. Придивившись, Сє Лянь нарешті побачив червоний силует. Інший кінець жує, здається, намотався прямо на зап'ястя юнака в червоному одязі. Він попросив жує вхопитися за щось міцне та надійне, але ніяк не міг очікувати, що стрічка схопить Сань Лана. Файна ця жує, я вам так скажу. Всім дякую, що слухаєте, всіх міцно обнімаю, цьомкаю і передаю вітання від мого кота. Точніше, від моєї киці.